Обзор, відеоогляд набору дидактичних ігор «Емоції» від торгової марки HEGA. Ретельно розсмотримо слухняних чоловічків. У наборі 12 чоловічиків. Яскраві, кольорові. Кожен парний. На дотик тканина дуже приємна, пухнаста. Розмір зручний для гри та для заняття. Головне, назва «слухняний» не просто. Можливість придати потрібну позу або форму – це важливо. Підняти руку, посадити і тому подібне. У наборі кожний чоловічок слухняний. У кожного чоловічка на одній стороні є фіксатор, на другій немає. Саме фіксатор потрібен для вибору потрібної дерев'яної емоції. Емоції дерев'яні. Це забезпечує легкий захват, цікаву гру та, головне, довгострокове колективне використання. Дивіться, ніякого лазеру. Безпека дитини – це головне. Безпечні краски, натуральні матеріали, якість виконання, як завжди, на висоті. Саме цей набір допомагає реалізувати та коригувати базові психологічні потреби дитини. Торгова марка HEGA. Навчатися легко.